А виявляється, що пропозиція про різдвяне перемир'я лежить на столі у нашої влади, у президента Зеленського. Просто її ніхто не збирається розглядати. Ну, я не знаю, що там в цій пропозиції. Можливо, там така пропозиція, що її приймати не варто. Але принаймні її розглянути і поділитися з народом, що там, мабуть, бо варто було б. Якщо можна якось зупинити бої кровопролитні на хоча б кілька днів, чи може на тиждень різдвяних свят, щоб не загинули ті наші хлопці, які можуть за цей час загинути, і не загинули цивільні, які загинуть від обстрілів, скоріш за все. Так чого б це не спробувати подивитися, що там, і, можливо, якщо там прийнятно для нас в цілому, прийняти. Що сказав Орбан у відповідь на заяву Зеленського про те, що немає ніяких пропозицій про різдвяне перемир'я? Ми не будемо реагувати на жодні провокації. Ну, він фактично прямо звинуватив президента України у провокації. Дуже класні стосунки між двома лідерами країн виробляються. На столі лежить пропозиція про припинення вогню. Приймайте її або відмовляйтесь. Це ваша відповідальність, сказав Орбан. Ну, я не знаю, як треба достукуватися, що треба робити, щоб наша влада взяла цю пропозицію, хоча б поділилася своїми громадянами. Що там?